Про головне події в Харкові та області п'ятого квітня. У Харкові ввели жорсткіші графіки відключення електрики. Після тимчасового покращення до чотиригодинних відключень живлення знову вимикатимуть на тривалі проміжки часу. Зараз йдеться про відключення по сім годин на день. Графіки почнуть діяти вже завтра, шостого квітня. Додаткові обмеження Укренерго ввело для Харківщини сьогодні. За даними енергетиків, без світла в регіоні одночасно було понад півмільйона абонентів. У Харкові близько трьохсот тридцяти тисяч. Через енергетичні проблеми вранці на півтори години зупинявся рух потягів у метро, в деяких районах зникла вода. Згодом і рух транспорту і водопостачання поновили. У Міненерго повідомили, на одному з об'єктів теплової генерації з технологічних причин аварійно відключили генеруюче обладнання. Начальник ОВА Олег Синєгубов додав, остання атака шахедів була націлена в тому числі на об'єкти енергетики Харківщини. Тому ситуація додатково погіршилась. Зараз Харкову не вистачає від двохсот до трьохсот мегаваттів електроенергії. Протягом дня і ночі в Харкові гриміли вибухи. Ворог атакував ракетами та керованими авіабомбами. Кількість вибухів важко піддається підрахунку. Увечері вчора удар прийшовся поруч із С Т О в Харкові, повідомили у ХОВА. Ракета вдарила в землю, пошкодивши автівки та скління в будівлі. Уночі п'ять ракет С триста вдарили по давно вже знищеному аеродрому в Коротичі. На місці виникла пожежа. Удень Харків закидали російськими кабами. Мер Ігор Терехов повідомив про приліт. Слідом за кабами пролунала серія вибухів. По регіону вдарили ворожі ракети. Станом на сімнадцяту годину інформації про постраждалих і руйнування не було. Про політичний тиск заявила чиновниця, якій нещодавно, за даними Офісу Генпрокурора України, повідомили про підозру у справі про організацію перетину кордону ухилянтами. Колишня керівниця апарату ХОВА Вікторія Белявцева написала, що їй обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Белявцева вважає, що друга поспіль підозра, яку їй пред'являють, ознака пошуку кимось ЦАПа відбувайла. Вона має намір оскаржити підозру та судитися з усіма, хто розповсюджував інформацію про неї. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.